Вибір зроблено.
Это, это судьба ваших детей.
Позачергові вибори у парламент. До остаточного підбиття підсумків залишилися десяті долі відсотка. Голодний солдат у полі не воїн.
Каждую неделю даем мясо нашей армии на блокпост. Ну, килограмм так пять, шесть, семь.
Гостинці з дому, допомога бійцям від міських підприємців. Ополченці трощать, запоріжці ремонтують.
Глаза бояться, а руки роблять.
Волонтери лагодять військову техніку. Ці та інші новини далі у випуску. Вітаю! У прямому ефірі випуск новин. У студії для вас працює Марія Марикелян. Інформаційна картина дня від журналістів «Вільного простору» далі. Четвертий день після виборів в Україні триває підрахунок голосів. На сьогодні відомо вже більше дев'яноста дев'яти відсотків голосів. Та остаточних даних ще немає. На сайті Центральної виборчої комісії оприлюднили такі результати. Наразі п'ятивідсотковий бар'єр подолали шість партій. Лідирує Народний фронт – більше двадцяти двох відсотків. Із незначною різницею на другому місці блок Петра Порошенка – двадцять одна ціла вісімдесят три відсотки. Майже одинадцять відсотків голосів віддали за об'єднання «Самопоміч». Опозиційний блок на четвертій позиції – дев'ять цілих чотири десятих відсотка. Далі Радикальна партія Олега Ляшка – майже сім з половиною відсотка. І останнім з результатом у п'ять цілих шістдесят вісім сотих відсотка поки проходить Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Зовсім трохи до п'яти відсотків не вистачило свободівцям. А от у Запорізькій області відома остаточна ситуація з голосами. Опрацьовано сто відсотків бюлетенів. Тут більше п'яти відсотків набрали сім партій. Перше місце – Опозиційний блок – більше двадцяти двох відсотків, майже сімнадцять у блока Петра Порошенка. Народний фронт – більше десяти відсотків. На четвертій позиції Комуністична партія України – трохи менше десяти відсотків. Далі об'єднання «Самопоміч» – вісім і шість відсотка, партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна» – дещо більше семи відсотків. І сьоме місце у Радикальної партії Олега Ляшка – майже шість відсотків. Валерій Баранов офіційно більше не губернатор. Президент Петро Порошенко підписав заяву про звільнення голови області. Указ вже оприлюднили на офіційному сайті президента України. До того ж звільнився і заступник пана Баранова Петро Гончарук. Хто тепер займатиме його місце, вирішить виконуючий обов'язки губернатора Григорій Самардак. Нагадаємо, двадцять сьомого жовтня Валерій Баранов попросив звільнити його з посади голови Запорізької облдержадміністрації за власним бажанням.
Лише про актуальні теми та важливі події у прямому ефірі «Вільного простору». Цього разу у студію завітав голова правління Запорізької обласної організації «Комітет виборців України» Роман П'ятигорець. Говорили про позачергові вибори до парламенту, як вони пройшли та за кого віддали голоси запоріжці. Обговорили і вибір області. Більшість людей проголосували за опозиційний блок. Також чоловік розповів, яке значення має позначка у виборчому бюлетені.
В сегодняшний момент вот именно этот бюллетень – это та акция, которая, ну, она стоит не двести гривен и не пакет гречки. Вот, это, это, это судьба ваших детей.
П'ятигорець зазначив, ці вибори пройшли у рівній боротьбі кандидатів, а порушення, які були під час передвиборчої кампанії чи у день виборів, не вплинули на хід голосування. Біля стін обласної державної адміністрації сьогодні було особливо людно. Тут зібралося близько трьохсот представників правого сектору. За їх словами, прийшли сюди не через сесію облради, яка проходила у цей час.
Наш сбор сегодня абсолютно никак не связан с проведением сессии. Мы не вмешиваемся в вопросы сессии. Пусть люди голосуют, принимают. Да, форма.
Біля держадміністрації представники правого сектору провели інструктаж для однодумців. Побоюються провокацій та активності проросійських сил. Після навчань чоловіки отримали від волонтерів каски, берци та бронежилети. Усе це стане їм у нагоді у зоні бойових дій.
Да, форма как украинская новая, так и бэушная форма немецкая. То есть камуфляж э, немецкой формы, на наш взгляд, сейчас более подходит под это время года.
Вже скоро запорізькі активісти поїдуть захищати кордони України до зони антитерористичної операції. Час та місце відправки повідомлять найближчим часом. А запоріжці піклуються про сили українських бійців. Аби солдати були ситими і бадьорими, працівники місцевого ринку гуртом організували збір харчів. На таку акцію люди охоче відгукнулися. Чим досить скоро поласують захисники, дізнавалася Оксана Заводовська.
З миру по нитці, а військовим допомога. Тут на Запорізькому критому ринку збирають продукти, які відправляють в зону АТО. Кожен допомагає, чим може. Яна – підприємець. Щотижня жінка йде ринком, щоб зібрати продукти для військових. Запевняє, бажаючих допомогти солдатам багато.
Девочки приготовили чай, макароны, крупы, консервы есть? Ну, пакет, в общем.
Тут збирають все – консервацію, овочі і навіть солоденьке для бійців.
Варенье клубничное. Здесь сладости, печенье, сахар, гречка. Ну, конечно, это ж мальчики, они ж любят сладенькое, пускай держатся.
На цьому допомога від підприємців не закінчується. Збирають військовим і м'ясо. Його звідси передають кілограмами.
Каждую неделю даем мясо нашей армии на блокпост. Ну, килограмм так пять, шесть, семь.
А ідея допомагати солдатам виникла у самих продавців. Запропонували її директору ринку. Той одразу підтримав таку ініціативу.
У нас э, многонациональный коллектив. Русские, украинцы, армяне, грузины, азербайджанцы, евреи и другие. Их объединяет любовь к Украине. Все они хотят мира, хотят э, дней рождений, крестин, свадеб, а не панихид. Когда на нашу землю пришла война, вся страна стала помогать фронту. Не стали исключением предприниматели рыночники. Вы видите, да? Э, С первых дней они включились в это, помогают военнослужащим, раненым, беженцам.
Лише за півгодини Яна назбирала чимало. Тут усе необхідне.
Нам вот э, удалось собрать сало свежее на, на- нашим ребятам, соленое, баранины, мясо, чаев, печенье, крупы, майонез, лук, картошка. Передаем э, нашему волонтеру, который помогает очень нашим солдатам. И большое ей спасибо.
Усе зібране везуть на вулицю. Тут же чекає машина, яка й поїде з продуктами в зону АТО. А волонтер Діана вже передасть допомогу безпосередньо солдатам.
Починаючи з квітня цього року почали возити. Ми опікуємося декількома бригадами, декількома батальйонами. В основному допомога йде на багато підрозділів сімдесят другої бригади. Це танкісти, протитанкові розвідники, перший, другий, третій батальйони. А батальйон «Скіф» ми також допомагаємо, батальйон «Горинь».
Але найбільша проблема військових зараз – це, звичайно, теплі речі.
На сьогоднішній день так, з продуктами проблем більш-менш менше стало, але нагальні проблеми – це проблеми з термобілизною, з теплими речами, перчатки, теплі балаклави, тепле взуття, термобілизна. Крім цього, також дуже великою проблемою є ліки від застуди.
Вже через тиждень працівники ринку знову будуть збирати допомогу для бійців. Оксана Заводовська, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Бійцям на сході запоріжці допомагають не лише продуктами. Активісти відновлюють військову техніку, яка повернулася з зони антитерористичної операції. Дати друге життя небоєздатним вантажівкам намагаються як професіонали, так і волонтери без досвіду. Проте віра у перемогу нашої армії надихає. Євген Нартов спостерігав за їх роботою.
Василь Горбатко ремонтує вантажівки вже не перший рік. Знає цю техніку до найменшого гвинтика. Останнім часом у його бригади роботи побільшало. Каже, їм одну за одною привозять на ремонт військові автівки.
У нас в бригаді працюють всі патріоти. От. І е, всі прекрасно розуміють, що недополучають зарплату. Буває таке, що недополучають. Ну, цивільні ми ремонтуємо за гроші, щоб дати зарплату робочим. А эти машины ремонтируем мы бесплатно. Для того, щоб наші ребята победили.
Патріотизму цим хлопцям вистачає. Це вони навесні звільняли Донецький аеропорт. Потім вели бої під Амвросіївкою. Там майже вся їх техніка була спалена градами, а цю їм видали на заміну. Проте стан Уралів не ідеальний.
сімдесят друга бригада сьогодні пригнала нам е, е, КАМАЗ трал, на ньому е, оборвало сцепление. То есть замена сцепления – это снятие, установка коробки. Вот, замена сцепления. Второй Урал это прийшов, привіз топливо їм. Вот, э, і в нього там з радіатора потекла, потік тосол, охлаждающая жидкость.
Солдати без діла теж не сидять, хоч і втомлені, все одно беруться за інструменти. Олександр родом із Чернівців. Каже, ремонтувати таку техніку йому раніше не доводилося.
Дома есть тоже машина, но легковая. Приходится он учиться на грузовую. Права есть, а вот практики ремонта не было. Уже будет.
Василь Горбатко каже, ремонтувати військові вантажівки так само легко, як і звичайні, були б кошти. В цьому йому допомагають волонтери. Техніку сюди ведуть з самої зони АТО, адже саме тут їй можуть забезпечити повноцінний ремонт.
И в других местах есть возможность, но здесь более массово. Здесь, во-первых, позволяет мощностя Василия Анатольевича, вот, то есть здесь полный закрытый цикл. Э, вот, э, и токаря, и слесаря, и электрики, понимаете?
Саме тому на ремонт сюди привезли навіть зенітну установку «Тунгуска». Автомеханік зізнається, з чого починати ремонт дізнавалися в процесі роботи.
Ну, я вам скажу так, глаза боятся, а руки роблять. От, конечно, принцип е, автомобілів одинаковий всіх. Що в тих двигатель стоїть, що в тих двигатель стоїть, що в тих коробка, що в тих коробка. Тільки тут на гусені, на гусеничному ходу, а тут на колесному ходу. Так що принцип один і тот же.
Виїздили навіть у поле, там і проводили ремонт у зоні проведення АТО.
Это все для того делается, щоб наші хлопці побідили.
Роботи у хлопців багато. Ось цей Урал щойно відремонтували. Сьогодні він вже відправиться у зону проведення антитерористичної операції.
Євген Нартов, Роман Росоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Відголоски минулого, які заважають майбутньому, долю пам'ятників у Запоріжжі відтепер вирішуватимуть офіційно. Влада таки відреагувала на численні прохання містян позбавити місто від небажаних скульптур. Як саме будуть боротися із символами тоталітаризму, далі у сюжеті Алли Лисак.
Пройшовшись проспектом імені Леніна, ви опинитесь на площі з одноіменною назвою. На ній постамент радянського вождя, а прямо позаду Дніпрогес знову ж таки імені Леніна.
Про перейменування проспекту говорять вже не перший рік. Та у справжній небезпеці комуністичне минуле опинилося цієї осені. Вадим Тихонов – один із тих, хто підтримує ідею перейменування проспекту.
В принципе, я думаю, естественным путем э, вот этот культ Ленина будет убран. То есть вообще любой культ, я считаю, это плохо. Ленина, там, Сталина, кого угодно.
Та поки Леніна ніхто не чіпає, особливо після того, як запорізькі активісти одягнули на нього вишиванку. Тож свої зусилля Вадим з однодумцями зосередили на старій частині міста.
Громадські активісти називають Жовтневий район найпроблемнішим. До останнього часу він носив назву Сталінський. Та попри нову назву, яку він отримав у п'ятдесятих роках минулого століття, перейменуванням вулиць тут так ніхто й не займався.
В цьому ж районі міста на проспекті розташований пам'ятник радянському революціонеру Дзержинському. Тут йому не місце, запевняє Вадим Тихонов. Разом із колегами він вже відправив відповідну заяву чиновникам. Навіть збирають на сьоме листопада мітинг.
Если эта власть не, опять не заметит, опять обойдет стороной этот запрос, но через какое-то время, может быть, не седьмого ноября, а какого-нибудь двадцать седьмого или там еще, или даже седьмого, придет группа э, каких-то людей э, и каким-то вандальным способом просто уничтожат этот памятник.
Та влада все ж таки почула активістів. В облдержадміністрації створили спеціальну комісію, яка й займеться такими спірними питаннями.
Он не принимает решений о сносе того или иного памятника, переименовании той или иной улицы, площади, парка или сквера. Он разрабатывает методические, реком... разрабатывает методические рекомендации для органов местного самоуправления, компетенции которых все эти вопросы и относятся.
Однак деякі компромісні варіанти у комісії вже є.
Это музеификация тех объектов э, советского периода, которые дороги еще многим людям, которые напоминают им об их молодости, которым они приносят цветы в памятные советские даты. Поэтому есть такие предложения, поступившие уже от многих общественных организаций, учреждений культуры Запорожской области, о том, чтобы отвести специальные места, где разместить эти памятники, чтобы туда могли люди приходить.
Перше засідання комісії відбудеться у п'ятницю в облдержадміністрації. Тут і обговорять ситуацію з пам'ятником Дзержинському. Алла Лисак, Роман Росоловський, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Що, що ж, це були усі новини на сьогодні. Вже завтра о дев'ятнадцятій п'ятнадцять будемо говорити про події п'ятниці. Ну а я прощаюся з вами і бажаю гарного вечора.